Вітаю на каналі, всім привіт! Сьогодні у мене на огляді новинка. Акумуляторний культиватор Grosser G C C двісті. Ось таке от воно. Це мій перший досвід з таким інструментом. Щоб ви знали, я не дачник, не агроном, просто простий обичний користувач, якому цікаво, що це таке, що себе воно представляє, що це за техніка. В общем, сьогодні розпакую, зберу, підключу, запущу, покажу, що там таке, які деталі. От. Посилання на цей культиватор буде в описі під відео. І також мені задачку дали, для вас точніше, набрати десять тисяч переглядів або п'ять тисяч лайків, і мені дають такий самий на повноцінний тест, ну, в ґрунті. Ну і так ще бонусом в мене планується деяка така техніка для тестів, перевіряти реальну потужність акумуляторних пристроїв. Деталі поки не розголошую, бо все ще може помінятися, ну, ну ідея така вже є. І так, розпаковка. І я зрозумів, що в мене немає ножа. Знайшов якесь лезо. Зараз. Ти що, що є всередині? Щоб ви поняли, я от на таке зараз знімаю. Мікрофона нема, приходиться цією штукою мучитись. От. Так, дивимося. Коробка трошки пом'ята, бо воно в мене два дня їздило в машині з магазину, бо не було як зразу зняти огляд. Як воно виглядає? Ну, я думав, що гірше. Думав, що там вообще все абсолютно насипом, бачу, якийсь мілкий органайзер є. Ну, да, воно тут фактично насипом, но не так аж. Так що, достаємо. Що це таке? Це захист, це понятно. Ну, так, це легеньке, це От ручка. Зразу під, під акумулятор. Так, видно кнопка захисту. Ну і, звісно, кнопка включення. Ручка якась така цікавенька. Ух ти. Удобно. Викладаємо. Далі. Інструкція. Да, інструкція? Да, інструкція. Попробую без неї. Всі так роблять. Це ж, ну, це трошки важить. Так, це редуктор. Чемодан цей. Ого. Чемодан трошки в сторону. Що у нас тут написано? Культиватор, акумуляторний C G. Напруга двадцять вольт, ширина обробки двадцять сантиметрів, глибина обробки шістнадцять сантиметрів. Діаметр ножів шістнадцять. Ага. Получається, ніж повинен повністю залізти в землю. На жаль, не можна потестувати. Так, і в окремій коробочці окремо запаковано йде ножички, я так понял. Боже, боже. Тупий взяв тупе лезо. Для тесту. Для розпаковки. Все, поїхали. Да. Так, що воно? Яке воно? Ну, таке от сонечко. Так. Вже я руками замацькав. Мені здається, що ножі, якщо ножі, то воно має бути гостре. Чи це не ножі? Діаметр ножів написано. А воно не, не гостре. Ну, значить, так має бути. Так, тут весь цей карабас поколотий. Цей так само. Тут всередині теж от. Ну, в принципі, аби не гірше. Головне, що, це, що ця штука скаже. О, одна штука. А, це запасна. Це запасна, о, понял. Хм.
Так, щоб ви це все зрозуміли, я це все одною рукою складаю. Інтуїтивно. Колечки такі цікаві. В одну сторону йдуть. Все понятно. Де отвір? Так, отвір. Отвір є. Ось тут. І одною рукою дуже незручно. А двома? Двома. Секундочку, у мене мікрофон був виробився. Перезапустив запис. Сподіваюсь, пише. Так, от. Оце, оце сюди. І ось так. Все, воно вже тримається. Так, а кожух? А кожух, я думаю, я пізніше зможу вчепити і нічого не, не станеться. Я зможу. М, красота. Так, я навіть не знаю, чи цього кожуха надо. Ну йде, значить, ще. Так. Щоб я дуже не, не пошкодив підлогу таку. І що? Ходить. Ходить і виходить.
Так. Це понятно. А тут а що? Світло. Я думав, тут вал, тут просто два контакти. Ну да, звідки там вал, якщо тут двигуна нема. Два контакти. Ну. Ось так виглядає. Це одною рукою, в принципі, зібрав, так що <laughs> нормально. Так, по комплектації батареї і зарядного нема. Мені ще дали на, на перевірочку, на тест акумулятор, ви просили шість ампер. Він буде, ну, пізніше, коли буде вже мікрофон нормальний. От зараз я його внесу і буду підключати. Реально махіна. На яких елементах хочу подивитися, не знаю. Ну, за акумулятор буде окреме відео. Поки що не суть. Так. Одною рукою зможу далі. Ну, так, в принципі, ось так відсунемо. Вкладаємо. О. А страшно таку техніку <laughs> в кімнаті включати. До речі, для теплиць то, що надо. Ви не задихнетесь.
Працюю тихесенько. Зібрав фактично однією рукою. В другій в мене, самі бачите, що. Поки що такі мучення. Оця штука мені сподобалась на косарках би. <laughs> Таке. Напевно, стоїть. Запобіжник. Мені кажеться, зараз нажму кнопку, від того карбаса нічого не лишиться. Ну, культурненько, культурненько. Мені сподобалось. Дійсно, хочу, щоб ви набрали мені переглядів, підтримали мій канал, він тільки но починає. Ну, а я для вас буду старатися. Так, я його за кадром розібрав. Ну, вже двома руками це зайняло в мене секунд двадцять. На що би звернути увагу? Ось ці штуки, мені здається, досить важливі. Що робимо? Хоч якесь поняття, що воно, яке воно. Угу. А відчувається ніби менше. Ну-ка, другу. Здається, легше. Так. Тепер лінієчкою, так сказати, міряємо. Щось криво. Так, в нульові. Два, ну я бачу, що він на вигині. два міліметри. два міліметри. Тут два і сім, може два з половиною просто так неудачно взяло. Не, два і сім. Розміри цього коліщатка. Заявлено сто шістдесят. У мене трошки прибора не вистачає. Дивіться. чотири міліметри. Тут не буде чотири міліметри, тут буде за три міліметри, так що одного міліметра не вистачає. А отут А тут буде. Не, не на розказувала нам байок. Що він там ще написано? Ширина двадцять сантиметрів. Це, напевно, я його зря розібрав. Давайте опять його сюди на редуктор вчепимо. Дивіться, як воно це все легко, якщо дві руки свободні. Ось. Не до кінця, ось до кінця. двадцять. А у нас, у нас прибор маленький. маленький. Давайте так от до, до лінії оцеї. І додамо результат. Так, так. Ось таку можливо. Ось по ширині. Ну, десять там сантиметрів є. На цю сторону. Ну, одинадцять з половиною. Ну, двадцять буде разом сантиметрів. Єдине, що я бачу, що ось в цьому місці буде пропуски. Не знаю, дійсно перший раз таку техніку в руках тримаю. Ну, самі судіть, чи нормально, чи ні. Разом туди двадцять сантиметрів. Е, так. Тут барашечка сама рукою крутиться по кришці. Дивіться. Є такий гачок. Він ось тут зачіпляється в отвір. Все просто як п'ять копійок. По, по, по. Давайте, щоб я це, це не шкрябав.
Легко снялось дуже. Контакти тут не на пружинах, просто суцільно, ну, мертво стоять, не рухаються. Ну, тут як воно виглядає, на камері поганенько видно, але вони заходять всередину, там такі трубочки. Ну, повинно бути нормально. Ну, дійсно цікавенька така штучка. Дійсно хочеться її попробувати в роботі. Тим більше, що є де і є, є чого. Так, і ось його вся комплектація одразу в кадрі. Два оцих ножі, кожух, два шплінта плюс третій запасний, ручка от з кнопочками під підключення батареї і сам цей редуктор. Ну, на цьому все. Культиватор зібрався, бачили, легко, одною рукою. На спор двома руками за, за хвилину можна зібрати. Як він це поводить в роботі по ґрунту, я не знаю. Цікаво, звісно, подивитися. Для цього треба, щоб ви трошки активність проявили. Дійсно не знаю, чи реально, якщо буде, то буде супер. десять тисяч переглядів або п'ять тисяч лайків. Мені здається, що це нереально, але спробуємо. Ну і ще нагадую, у мене є, ну, своя батарея, не ця, а у мене іншої фірми. Я хочу з неї зробити модифікації, щоб показувало реальні потужності, які вживають інструменти. Бо цієї інформації ніде ніхто, ніякий виробник не, не вказує. Ну, на акумуляторному то я поки не бачив. Там просто дуже цікаві цифри на всьому інструменті будуть. Взагалі на всьому інстру... акумуляторному буде таке, що ви всі здивуєтесь. Ну, це моя така думка. В общем, кому це цікаво, підписуйтесь. Дякую за увагу. До побачення.